Привіт! І сьогодні обговоримо біографію однієї молодої, але досить успішної турецької акторки, це Афри Сарачоглу або Сарачоглу, як вам більше подобається. Афра народилась другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у місті, яке має назву Едреміт. Афра навіть ще не пішла до школи, її батьки розлучаються. Батько приїжджає до Стамбулу і взагалі забиває на свою доньку. Для неї родина була мама, бабуся та дідусь. Прикладом чоловіка для неї був її дідусь. Дідусь дивився за своєю онучкою, заплітав волосся, ходив до школи, розбирався, якщо щось було не так в школі. Тобто він був її батьком. Досить схожа така ситуація для мене, бо для мене також мій дідусь був таким батьком, прикладом чоловіка. Часом Афра та її мама приїжджають до Анталії. Мама займається нерухомістю, дуже багато працює, тому що треба виховати доньку. Вона намагалася, щоб у Афри це було. Афра це прекрасно розуміла, і тому в віці десь тринадцяти-п'ятнадцяти років, дуже такому молодому віці, вона починає думати, як же заробляти та допомагати мамі. Поговоривши з мамою, вона вирішує піти до модельного агентства. І не з першої спроби, але мама підписує контракт для своєї дитини на п'ять років. І саме цей контракт потім вийде трішечки боком, бо коли вона почне зніматися в серіалах та фільмах, модель не згадає, що якби вона повинна працювати на них, а тут якби інший контракт, і заплатить у нас Афра такий штраф п'ятдесят тисяч турецьких лір, приблизно сімдесят-вісімдесят тисяч гривень. Повернемось до дитинства Афри. Вона з дитинства мріяла бути акторкою, вигадувала сценарії, сама в них грала, а деякі її однокласники називали її, що вона така, ну, може зіграти будь-яку роль, коли їй буде потрібно. Тобто має декілька облич в собі. Знімається для якихось журналів, сторінок, має невеличкі гроші і нарешті отримує свою першу роль, яку знайшла їй мама. Взагалі, якщо ви не знаєте найкращу подругу Афри, це її мама. Вона її підтримує, вона її краща подруга, вона її менеджер була колись, коли вона тільки починала. Коротше, все її мама. Мама бачить таку об'яву, що шукають акторів і буде прослуховування. Вона записує туди свою доньку, вони пішли на це прослуховування вранці, а десь увечері тільки Афра туди зайшла. Тобто розумієте, що це не так просто, як вам <laughs> здається. Вона отримує роль і має одну маленьку умову. Ніяких поцілунків і ніяких там постільних сцен. Коротше, сцени вісімнадцять плюс вона відкидає одразу, каже, що вона поки для цього маленька, але може з там, роками вона захоче брати в цьому участь. Тобто ми самі бачили, що в Обії вона приймає участь в таких сценах. Перша роль Афри взагалі в проєкті була у дві тисячі шістнадцятому році. Нагадую, що Афра у нас народилась в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тобто їй було вісімнадцять-дев'ятнадцять років, коли вона отримала свою першу роль.
Стала досить дорослою після втрати дідуся і після того, як почала працювати та заробляти свої гроші. Вона у нас не любить нічні клуби, не любить гуляти допізна з друзями, вона вважає, що краще провести час вдома, з родиною, а також Афра обожнює грати в PlayStation. Якщо ви не знаєте, чим займається Афра у вільний час, то вона грає в PlayStation. Також в неї є така маленька собачка, яку вона просто обожнює. Думаю, на зйомках Бабія ви бачили її не один раз, особливо в її там каравані чи просто якісь там моменти класні були саме з її собачкою. Радом, що найкраща подруга Афри – це її мама, тому час вона проводить з мамою, там подорожує, кудись їздить, грає в волейбол або просто прогулюється з мамою. Також Афра у нас обожнює музику. Музика для неї досить важлива взагалі в її житті, і вона не може жити без музики, постійно таскає з собою наушники. Думаю, ви бачили, вона недавно таскала наушники Мерта або має такі самі, ну коротше, вона має наушники постійно з собою, музика це її. Особисто життя Афри було багато чуток, як і у всіх акторів, тільки з кимось починаєте зніматися, одразу у вас якби відносини. Але то не було правдою, багато разів вона казала, що ні-ні-ні, в неї були тільки одні офіційні відносини з Мертом. Не те, як ви подумали, це інший Мерт, він також актор, але в кінці двадцять другого року вони розлучаються. Вони почали зустрічатись, коли Афрі було двадцять два роки, а Мерту двадцять сім, а розлучились, коли Афрі було вже двадцять п'ять, тобто три роки вони були разом і розлучилися. Зараз у Мерта є інші відносини, як ми розуміємо, у Афри також вже є інші відносини. У нас одна в родині, має тільки двоюрідних братів та сестер. Недавно вона була у своєї двоюрідної сестрички на весіллі. А так вона одна, її найкращий друг її мама, її родина – це її мама та собака, і їй більше нікого не треба. Тато Афри живе у нас в Стамбулі, але Афра вважає, що спілкуватись з ним не треба і що він поганий батько. На день тата вона привітала свою маму, написавши, що вона була для неї і є татом і мамою. Ось так, ось така у нас Афра, така у неї біографія. Вона з дитинства мріяла бути акторкою, з раннього віку почала працювати, допомагати мамі, і все, що вона отримала зараз, це дуже велика праця над собою. Тому, якщо ви щось хочете, про щось мрієте, знайте, що вам треба просто над цим працювати, і у вас все вийде, я вас вірю, і ви в себе вірте. А це були всі, вся біографія на даний момент. Афра у нас досить молода. Я бажаю вам всього найкращого і до скорих зустрічей.